Привіт всім! А ви пекли хліб на крупі? А я спробувала. Дивіться, що вийшло. Повітряна м'якушка, гарна шкориночка. І основним інгредієнтом цього хліба не є пшеничне борошно. Якщо вам цікаво, то починаємо. Беремо чотири грами дріжджів, додаємо одну чайну ложку цукру і п'ятдесят мілілітрів теплої води. Все гарно змішуємо і залишаємо на десять хвилин. Тепер беремо двісті грам манної крупи, додаємо шістдесят грам борошна і все пересіваємо. Додаємо чотири грами солі, змішуємо всі сухі інгредієнти між собою. Сюди ж додаємо сто мілілітрів теплої води, десять мілілітрів оливкової олії. І сюди ж додаємо нашу цукрово-дріжджову масу, яка вже почала діяти. Тепер гарно все змішуємо, поки можливо замішуємо лопаткою, а як лопаткою вже почало незручно мішати, то починаємо мішати руками. Тісто середньої консистенції і не рідке, і не густе. Але чим більше ми мішаємо, манка набухає і воно стає еластичним і не, не прилипає вже до рук. Підпилюю злегка поверхню борошном і починаю замішувати, гарно вимішувати тісто, поки воно не стане еластичним. Тепер, коли вже можна зробити кульку, беру миску злегка змащену олією, роблю кульку і кладу. І накривайтиму харчовою плівкою, і по рецепту тісто повинно сходити від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Але так як у нас зараз е, дуже жарко, у мене на кухні двадцять сім двадцять дев'ять градусів, то дивимося до того часу, поки воно не зійде вдвічі. Не дивимося на годинник, а дивимося на тісто.
Тісто в мене підійшло вдвічі, на це йому було достатньо п'ятдесят хвилин. Тепер я беру звичайну олію, трошки підмащую поверхню стола і буду виложувати тісто для формовки хліба. Хліб сьогодні буду робити не звичайної форми, а буду робити його в фор-, в формі англійської літери S. Для цього я роблю більш правильну форму і буду скручувати в рулет, щоб робити смужку. Смужку буду робити майже рівномірну, але трошки треба, щоб на кінцях вона була тоньша для формовки. Защіпаю шовчик, щоб його не було видно, і почну підкатувати, щоб смужка була рівномірна. Тепер з однієї сторони скручую равликом до середини і так само з другої сторони стоншую трошки край і так само скручую равликом до середини. Такої незвичайної форми у нас сьогодні буде хліб. Тепер беру деко з пергаментом і буду перекладати наш хліб на пергамент. І знову ж таки треба, щоб на пергаменті по рецепту він підійшов від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Але на годинник не дивимося, тільки тісто збільшилося вдвічі, значить можна його вже випікати. Духовку включаю на сто вісімдесят градусів, щоб вона вже не починала грітися. Тісто накриваю харчовою плівкою і наблюдаємо, за скільки воно підніметься. Ось тісто у мене збільшилося вдвічі, на це йому достатньо було тридцять хвилин. Тепер я беру одне яйце, вбиваю, розвожу його з одною столовою ложкою води, все взбиваю і такою сумішю буду намазувати наш хліб. Можна брати тільки білок, але мені більш подобається, коли я повністю беру жовток і білок разом. Намащуємо і буду притрушувати його кунжутом. Буду випікати орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Перші п'ятнадцять хвилин накриваю кришкою, щоб була тоненька і хрустка шкоринка. Далі кришку буду знімати і дивитися, поки він не стане гарного золотистого коричневого кольору. Але орієнтуємося на тридцять хвилин. Спікся наш хлібчик, подивіться, який він гарний, дуже хрустка шкоринка. Тут трошки притулилося до кришки і опав наш кунжут, потрібно трошки ширшу кришку, я не розчитувала, що він так розійдеться в сторони. Але зараз розріжемо, подивимося, що там всередині.
Подивіться, яка гарна шкоринка і яка повітряна м'якушка. Я ніколи б не могла подумати, що це майже весь хліб з манки. Я розумію, що манка – це пшениця, але ж це крупа. Манкою він не пахне, він пухкий, повітряний, з гарною шкоринкою, дуже вдалий рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!